Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворчих тайн Христових. Ми сьогодні з вами в євангельському читанні під час літургії слухали притчу про сіяча, про те, що він вийшов сіяти своє зерно, і воно падало на різний ґрунт, і тільки те, яке попало в гарний ґрунт, проросло і дало плід. І коли учні запитали Христа, що ж означає ця притча, то Христос пояснив, що притча – це слово, зерно – це Слово Боже, яке всівається в серце кожної людини. І хтось його приймає, а хтось ні. А хтось, прийнявши, швидко забуває про нього, заглушений чи якимись спокусами, чи життєвими турботами, а в когось немає віри глибокої, і слово лишається безплідним. І лише ті люди, про яких Господь каже, що вони зберігають почуте слово в доброму і щирому своєму серці, лише ті люди приносять плід з цього почутого слова. Ми з вами теж чуємо це слово, і хтось плід приносить, а хтось не приносить. І в чому тут справа? Справа в тім, що падає зерно на різний ґрунт. Взагалі кажучи, ми з вами знаємо, як росте пшениця. Вона росте такими рівними, рівними рядочками, правда? І з таким чітким-чітким інтервалом між рослинками, тому що сівалочка як сіє, вона кожну зернинку зараз уже рахує і знає, куди вона впаде. Але це зараз, а раніше було не так. Раніше людина набирала просто якийсь спеціальний кошик зерна, виходила в поле і просто розсівала з руки, і зерно сипалося на землю, падало на землю, торкаючись землі, відскакувало від неї, тому що в тих містах, де проповідував Христос, земля завжди така тверда і суха, підсушена. І воно дійсно якесь лишалося в плодородній землі, а якесь відскакувало десь на дорогу, десь на камінці. Потім, коли починався сходження і рослини росли, з'являлися і бур'яни, і деякі бур'яни заглушали пшеничку, і лише деякі колоски проростали і давали дійсно гарний плід. І для того, щоб зерно дало плід, мало того, що воно повинно попасти на плідну таку плодородну землю. Йому потрібна іще і волога, йому потрібно іще і сонячне тепло, аж тоді рослинка проростає і, пробившись через терни бур'янів, вона дає нарешті те, чого від неї очікує сівач, дає свій плід.
І так само і з Божим Словом, людина сприймає його. Ну, як ми сприймаємо Боже Слово? Через слух, через слухання, або через очі, через читання. Ми сприймаємо Боже Слово своїм мозком, перш за все. Але Господь говорить про те, що про тих, які приносять плід, що вони зберігають почуте Слово в щирому і доброму своєму серці. Тобто, насправді, якщо ми приймаємо Слово в своє серце, тоді воно дає плід. А що таке людське серце? Звичайно, це мається на увазі не той орган, який у нас качає кров у нашому організмі. Серце – це місце, де зосереджується наше з вами духовне життя, де поєднуються три наші душевні сили. Це розумна наша сила, розум наш, наші почуття, наші відчуття і наша воля. І от коли ми розумом, сприймаючи Слово Боже, виявляємо до нього своє чуттєве ставлення, сприймаємо його, вітаємо його, хочемо його виконувати, тоді в нас з'являється воля, щоб дійсно змінювати своє життя і давати духовні плоди свого власного життя. Так відбувається сходження людини до Бога, коли вона всім серцем приймає Боже Слово і зростає в духовному житті. Але в сучасному світі це стає надзвичайно важким процесом, тому що змінилося дещо сприйняття людиною оточуючого світу. Як раніше чули люди Слово Боже? Для того, щоб почути Боже Слово, треба було або розкрити книжку і почитати його, або десь піти до когось на якесь зібрання і почути чиєсь слово, чи просто від якоїсь іншої людини почути безпосередньо від людини слово. Так всівалося сім'я раніше в людські серця. А як сприймаємо зараз ми, оточуючи наш світ? Ми зараз сприймаємо його, на жаль, не безпосередньо, а через посередництво нашої інформаційної сфери, яка нас оточує. Наші всі засоби масової інформації, наші всі соціальні мережі, в які ми входимо там через комп'ютер, чи настільний комп'ютер, чи наш маленький кишеньковий комп'ютер, наш телефон, вони для нас доносять інформацію. Зверніть увагу, коли ми стоїмо з вами на зупинці транспорту чи їдемо в транспорті, що роблять більшість людей? Вони отак Вони думають, що вони вивчають світ, що вони сприймають якусь важливу для кожного з них інформацію. Коли ми приходимо десь на концерт чи на якусь публічну якусь таку подію, що роблять люди? Вони знімають, в більшості вони знімають, чи матч футбольний, чи концерт. Можна подумати, що вони будуть переглядати його потім постійно. Ні. В кращому випадку вони перешлють його своїм друзям, покажуть, десь розповсюдять в своїх соцмережах і все. Але вони замінили для себе безпосереднє сприйняття події тим, що вони сприймають його через екран. Навіть якщо вони просто це виправдовують тим, що їм треба контролювати, чи правильно вони записують там те, що відбувається. Все рівно людина поставила між світом і собою оцю перегородочку, яка робить дві великих шкоди. Крім того, що вона, звичайно, приносить користь, тому що дійсно ми можемо сьогодні чути і бачити, і знати такі речі, які раніше це було неможливо фактично. Але ця річ має, ця медаль має і другий бік, і він дещо приносить шкоду. В чому полягає шкода? По-перше, в людини складається ілюзія, що вона знає все. Ну, дійсно, давайте погортаємо, ми ж всі підписані на якісь там розсилки, чи телеграм-канали, там, чи ще якісь інформаційні такі джерела. Важлива інформація. Там того вбили, там в Брюсселі стріляли, там запустили корабля у космос, там панда народила панденят в зоопарку. От так потрошки, потрішки, потрішки. Але в голові в людині насправді створюється калейдоскоп. Людина ніякої інформації не знає глибоко, але вона поверхнево знає потрішки про все те. Причому не про все, що відбувається в світі, а про те, що вирішив донести до неї редактор того ЗМІ, на яке вона підписана. Тобто журналісти визначають собою те, що нам слід знати, а чого нам знати не слід. Ну, приклад такий. В Україні недавно є такий в Чернігові Єлецький жіночий монастир, його недавно за рішенням суду закрили, там прийшли воїни, мужні захисники з автоматами, і монашок не пустили в храм, тому що храм уже закритий, все. Люди кажуть, ой, як добре, це ж правильно, не всі ФСБшні агенти, їх треба вигнати дійсно. Це ті, які сприймають світ через гаджети, через інформаційну цю прокладочку, прослойку. А ті, які живуть в Чернігові, кажуть, ні, почекайте. А коли Чернігів був під загрозою окупації, коли він був в облозі, монашки рятували людей. В них був старенький мікроавтобус, вони цим мікроавтобусом розвозили воду, розвозили продукти по тих людях, які не могли десь добратися до місць, де можна взяти продукти або воду. Вони евакуювали цілими сім'ями, вивозили в монастир жінок і дітей.
Більше 5 сотень людей жило в монастирі, тоді харчувалися безплатно, брали воду, заряджали телефони, бо в монастирі був генератор бензиновий, який виробляв електроенергію. Люди цілодобово стояли в черзі, щоб заряджати свої телефони. І монашки, більшість з яких це старі жінки, ризикували потрапити під обстріл чи бути вбитими російськими солдатами, але не боячись цього, вони все рівно звершували своє служіння містянам, чернігівцям, які були в облозі. Це те, що відбувалося насправді, але про це ніхто не розказує, тому про це ніхто не знає. А всі думають, що ну да, це ж ФСБшники в рясах, їх треба вигнати. Ось так спотворили реальність. І друга шкода, яку вносять ці всі речі, те, що вони розривають живий контакт із людьми. Тому що одна справа подивитися запис, чи лекції, чи концерту, чи іншого будь-якого заходу, чи богослужіння навіть, а інша справа прийти самому і побути поряд із людиною, з священником, чи з лектором, чи з якимось артистом, митцем, відчути його, ту атмосферу, яка створюється біля нього. Я пам'ятаю, в Києві завжди в цю пору проводили покровське читання на базі Київського університету імені Шевченка, і там виступав завжди на пленарних засіданнях Віктор Аронович Малахов, доктор наук, професор, провідний, один із провідних українських філософів, який якраз розглядав питання етики. І він такий був, він дуже тихо говорить, і коли він починав говорити, в залі наступала мертва тиша. Всі ловили кожне його слово, тому що він не просто говорив про етику, про поведінку. Він був сам живе втілення цієї етики. Тихий, скромний, непримітний, разом із тим надзвичайно мудрий, надзвичайно мужній і твердий чоловік. Отаке поєднання в ньому. І всі ловили його. І ось, коли ми подивимося його лекцію через комп'ютер, через смартфон, такої тиші не буде. Саме заради цієї тиші, яка встановилася тоді в залі, варто було приїхати і послухати його виступ. І таких прикладів дуже багато. І тому можна сказати так, що сьогодні наші серця з вами, на ґрунт нашого серця, знаходиться під такою плівкою, таким асфальтом духовним, який закриває нас від оточуючого світу. І якщо ми хочемо, щоб серце наше сприймало Бога, сприймало Боже Слово, нам треба от дві ці речі здійснити. По-перше, самим безпосередньо старатися слухати Слово Боже, відкривати щодня Біблію, особливо Євангелія, і щодня читати хоча б по одному розділу для того, щоб безпосередньо його сприймати.
І по-друге, намагатися приходити в храм, там, де збираються віруючі, там, де служиться богослужіння, там, де говориться живе слово проповіді, для того, щоб сприймати це слово безпосередньо собі. Тому що кожен, от хто займається з вами, хто у нас педагоги, так, колеги, да, той знає, що кожен урок є унікальний, він ніколи в житті не повторюється. Вік дітей одинаковий, школа одинакова, програма одинакова, підручник одинаковий, все одинакове, а урок унікальний. Тому що в оцей момент ми зібрані з вами от сьогодні, я і кожен з вас, це зібрання більше ніколи не повториться. І проповідь моя більше ніколи не повториться в такому виді, як вона є зараз. Тому що от сьогодні я відчуваю це так, іншого разу я ту саму притчу прокоментую якось по-іншому. Це є унікальне і це є таке спільне буття мене, вас і Бога разом із нами всіма. І тому треба використовувати оцю можливість бути, якщо ми хочемо сприймати мистецтво, іти на концерт, а не дивитися в запису. Якщо ми хочемо слухати Слово Боже, іти в храм, а не дивитися в запису чи в трансляції. Хоча, звичайно, це теж добре, якщо немає інших можливостей. Це добре. Але якщо тільки є можливість, треба самому безпосередньо брати участь в живому житті живих людей. Тоді наше серце буде відкриватися, ми будемо сприймати Бога, будемо сприймати Його Слово і давати такі бажані для нас і для Бога духовні плоди. Амінь.